Пекін тренує себе нетрадиційними вправами. Він взяв реальні образи на США та помножив їх на свої геополітичні комплекси, і тепер ображатися у нього підстав не менше, ніж води в тихому океані. Саме в межах цього психологічного експерименту, тобто образ, до російського Владивостока на броньованому потязі прибув північно-корейський вождь Кім Чен Ин. Так-так, За пафосною зустріччю російського та північно-корейського диктаторів стоїть ніхто інший, як лідер Китаю. У такий спосіб Пекін грає на нервах Вашингтону, сподіваючись на зміну тональності в переговорах між США та Китаєм. Привіт, це Орестократія, спецпроект Понтограф. Ми сьогодні аналізуємо, для чого приперся червоний Кім Чен Ин до Владивостоку і про що він там буде говорити з Путіним. І так, повернемося до Китаю та його спецпроекту на Далекому Сході. Заштовхнувши опецькуватого Кім Чен Ина до броньованого потягу для зустрічі з Путіним, Пекін дає зрозуміти Вашингтону, мовляв, нам треба поговорити. Корейська Народна Республіка старша в цьому дурдомі. Домовлятися треба з нами. От така собі східна філософія і східна мудрість. А для чого? Зараз поясню. Фактично, Сі Цзіньпін проводить виховну терапію для Джо Байдена, змушує до перемовин у так званому китайському форматі. Формально, американський президент також прагне сісти за стіл переговорів Сі і навіть днями вичавив в себе несподівану заяву. Це такий собі сотий рівень лояльності. От що він сказав: «Я не хочу стримувати Китай, я просто хочу переконатися, що наші відносини з Китаєм налагоджені, і всі знають, про що йдеться». Фактично, це такий дуже класний, здоровенний пас Пекіну, а мовляв, давай дружити і домовлятися про спільне майбутнє. Але китайський лідер демонстративно вдає із себе ображеного. Так, він не полетів на саміт джі двадцять, який днями був в Індії. А перед тим Байден анонсував, що хоче на полях саміту зустрітися з Сі Цзіньпінем тет-а-тет. А крім того, Сі Цзіньпін демонстративно готує свої війська до бойових дій. І більше того, він плодить гарячі точки в різних регіонах планети. Схоже, Пекін дійсно помножив реальні образи на свої геополітичні комплекси, тому ображатися в нього тепер підстав дуже багато. Десять місяців тому на саміті джі двадцять Сі заявив про покращення взаємин з Байденом, але той некоректно прийняв пас. Він обізвав лідера ка ен ер після того тираном. Американські військові збили декілька розвідувальних дирижаблів Китаю, а Держдеп перешкоджає розвитку геополітичної манії величі Китаю і на глобальному півдні, і в Є С, де-інде. Фактично, Сполучені Штати стали таким собі світовим жандармом над Китаєм, аби раптом він не зробив чогось такого, що може не сподобати світовій демократії. Тому е, сьогодні е, Сі Цзіньпін робить крок у відповідь і намагається схрестити Путіна з Кім Чен Іном. Це фактично, іншими словами, демонстративне підвищення градусу конфлікту між Китаєм та Сполученими Штатами Америки. Адже е, Корейська Народно-Демократична Республіка могла б домовитися про продаж зброї для Російської Федерації на рівні розвідок. Не треба було б гнати цілого е, бронепотяга е, з Кімом всередині. Або, в крайньому разі, Шойгу був нещодавно в Пхеньяні, він теж міг би домовитись про що потрібно. Але тут е, Кім е, розіграє разом з Путіном цілу таку броньовану мелодраму в Владивостоці. Ну, тобто, вибачте, Ханшенвеї, адже Пекін поступово відновлює історичні назви на тимчасово окупованих е, територіях, е, в даному випадку окупованих Росією. В альянсі двох світових вигнанців є один, але дуже важливий індикатор-запобіжник. І він, власне, показуватиме, чи дійсно а, Пекін спустив обох своїх борзих, чи він лише грається. Всі аналітики говорять про зброю, яку Пхеньян е, нібито може постачати в Москві, адже, по-перше, Корею, Північну Корею можна використовувати для перевалки зброї технологій з Китаю до Російської Федерації, і закінчуючи тим, що Росія може зміцнити Північну Корею фінансово, постачаючи тверду валюту. Наприклад, до Росії заїдуть декілька а, мільйонів гастарбайтерів з Північної Кореї, а в обмін за це Російська Федерація постачатиме долари для Пхеньяну, тобто тверду валюту, якої так не вистачає в заблокованій країні. Але найчутливіша тема – це дотримання санкцій Радбезу ООН щодо Північної Кореї. Вони, власне, і стосуються постачання зброї і технологій. Фактично, ООН прийняла резолюцію, за яку проголосував і Китай, і Російська Федерація, про те, що е, найбільшим сьогодні гріхом на планеті е, є саме торгівля е, зброєю з Пхеньяном. І, власне, якщо сьогодні Путін би пішов би на цей крок, е, особливо з точки зору продажу технологій, ракетних технологій, ядерних технологій для Пхеньяну, він опустився б на ще більше дно, яке він сьогодні дозволив, дозволив собі. До останнього часу Путін не дозволяв собі переступати ці червоні лінії. Але, власне, сьогодні Сі намагається дратувати весь демократичний світ, і особливо США, що саме в його руках залежить військовий потенціал е, Північної Кореї. Особисто він зброю постачати Північній Кореї не буде, технологій не буде, а за Путіна, мовляв, не відповідає. Але ж ми пам'ятаємо, що саме Путін і Кім Чен Ин сидять сьогодні у кишенях у китайського диктатора і значною мірою залежать від нього. Іншими словами, Пекін сьогодні грається в радикалізацію. Та в період економічної кризи в ка ен ер Сі Цзіньпін прагне незанурення в глобальну холодну війну. Йому кортить відчути ставлення до себе як до величного лідера, ну, яким, власне, він себе бачить. І в системі цінностей, його персональних цінностей, здобутки країни, особливо навіть в період кризи, на другому місці. На першому – власне его. Тому партнерство з Заходом дуже важливе для відновлення економіки країни. Але відновлення власного его, зіпсованого, змарнованого его, все ж таки пріоритетніше. Ну, фактично, червоний диктатор нагадує деякі екзотичні квіти. Він дуже вразливий, але ще більше токсичний. А ви, до речі, зауважили, що Білий дім, як тільки дізнався про поїздку Кім Чен Ина до Владивостоку, раптом заговорив про передачу ATACMS Україні. Ну, фактично, це от важелі стримування, про які завжди говорять е, Сполучені Штати. Тобто це не випадковість. Підписуйтесь на Орестократію, ставте лайки, вподобайки і далі будемо аналізувати найбільш цікаві події на планеті, особливо якщо вони стосуються України. Шануйтеся!